Доброго ранку і бажаю здоров'я. Знаєте, нічого так не зігріває вранці в холодному окопі тіло, як кружка гарячої кави і добреники. А душу зігріває те розуміння, що ви, наші любі щирі українці, нам допомогли з цим. Ви прислали нам каву, ви прислали нам добреники, засоби особистої гігієни, носки теплі, старі, молоді, маленькі дітки, школярі, які маленькі коробочки забирали для того, щоб порадувати нас. Вложили туди малюнки зі словами підтримки: ми віримо в вас, ми любимо вас, і ми вас любимо, і ми вас віримо. Завдяки такому тилу, як ви, ми непереможні. Від імені моїх побратимів я хочу подякувати кожному, кожному, хто допомагав нам, кожному, хто приєднувався до всіх зборів, до всіх зборів подарунків для нас. Я щиро вклоняюсь, ми щиро вклоняємося перед вами, перед вашою любов'ю, перед вашою мужністю, перед вашим терпінням, тому що ви наш тил. Без такого тила, як ви, нас тут не може бути. Ми з вами, бійці двісті двадцять сьомого батальйону, ми за вас.